В даному відео просто покажу, як працює генератор двохканальний за допомогою того осцилографа. Я буду мало говорити, але просто будете більше дивитися і показувати, як я включаю. На початок перевіримо, як працює сам цей генератор. Вибрав отакі величини сто кілогерц, що перший канал вимикаємо. Другий має такі самі величини. Тепер попробуємо за допомогою фігур Ліссажу порівняти, як працюють два канала даного генератора. Для цього переводимо осцилограф в режим для такої роботи. Притиснувши цю кнопку X Y, наша розгортка буде відповідно працювати. Перший канал — це канал X, другий канал це канал Y. Появилась у нас отака точка за допомогою ось цих регуляторів. Заводимо її в положення на початку вісі координат. Далі попробуємо, включаємо перший канал. Ми бачимо, як воно, як йде розгортка. Частоти одинакові. І включаємо два канали. Ось що ми бачимо. Є невеликі зміщення фаз, тому та лінія не є однією, а видно таких дві лінії. Зараз я вам то покажу, змінивши фазу одного з сигналів. Візьмемо цей другий канал.
Будемо змінювати фазу і дивитися на екран осцилографа. Ось тепер ми бачимо одну лінію при різниці фаз отакої на два градуси. То може бути пов'язано з тим, що є різні кабеля, які з'єднують генератор з осцилографом. Можливо, якісь є вади самого осцилографа або генератора. Але тут на відео чітко це видно. І попробуємо змінити далі. На дев'яносто градусів ми бачимо майже кільце, так і повинно бути. При нулі градусів ми повинні мати лінію. Бачимо дві лінії. Різниця фаз все-таки існує. Ну і попробуємо поперемикати частоти ось цього генератора. Збільшивши в два рази частоту е, другого генератора, ми бачимо таку фігуру. Це є фігура Ліссажу. По них добре видно, що два канала видають одинакову частоту, тому що ця фігура практично не змінюється. Зараз я попробую змінити частоту одного з генераторів, в даному випадку другого, на деяку величину. Хай то буде ще не видно зміни, але вже видно, що лінії збільшуються. Чим більше різниця, різниця частот між двома генераторами, тим швидше буде змінюватися ця фігура.
От за допомогою такого методу можна порівняти, наскільки точно два генератора видають одинакову частоту, ну яка різниця по частоті є між генераторами. Тобто, якщо частоти тих обох генераторів одинакові, то ми бачимо чітку лінію, яка нічого не змінюється. Ну, в даному випадку цей генератор добре працює, лінія стабільна, нічого не змінюється. Ось такий тест, коротенький тест роботи цього генератора.